Всім привіт! Маємо на продажу такого жеребчика шість років. Кого би цікавив, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Може бути продаж, обмін, любе. Жеребець не запряганий, треба вчити його їхати. Якщо би когось цікавив, продаж, обмін, номер буде в описі, будете дзвонити. Жеребчик знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Якщо кого буде цікавити, номер буде в описі, будете дзвонити. Доставка є, привеземо куди треба. Так. Що кого буде цікавити, номер в описі, дзвоніть. Спокійний день. Стій, стій, Дакар. Звати Дакар. Стій.
Є. О, як дає. Хочеться прикати. Треба може було взяти великий пас, щоб побіг.
Не треба, він живчик.
Охо.
Запрягати до роботи.
О, як дає.
О, він бензини має, лише запрягати його до роботи. Велика стойка.
Ну. Трохи пофоткаю якраз.
Ногу має дику, коліна грубі. Дий. Передок який має. Якщо кого буде цікавити. Жеребець спокійний, він стоїть в стайні з другим жеребцем. Може запрягати до пари і поїхати.
Колір такий має. Цей колір на любителів, хто любить таке. Ті.
Ти... Ти де може прийдися таку познімати?
Що?
Прийдися, може, познімати. Рррр.
Де помагає? О.
О,
О.
рябичок.
Око, покажи, яке має. Одно таке. Одно таке, а друге таке.
Ну таке.
Просте. Іди знімай з того боку.
То сонце б'є.
Сонце забирає. Так. Так. О, вівці знімай. О, так.
О.
Така стойка. Стойку має таке.
А?
Модель як відомо.
Прямо було.
О, о. Так.
Такий живий, що капець.
Так. Так.
О, як це?
О.
Йой, що тут падаю.
О.
Не вспіваю за ним.
О.
О.
Назад. Він думає, що його підгонив.
Він так йде, що
О.
десь. Есь.
Бензину має таке.
Бензин немає, лише їх. Все виключу.